Ну, так. Так? Так? Окей. Друзі, давайте помолимось. На початок можемо сидячи, можемо встати. Ну, можна так і так. Боже мій, ще раз і ще раз дякую за те, що Ти залишив нам слово, за те, що показав, як жити, став ідеальним прикладом. Просимо в Тебе зараз мудрості на розуміння Твого слова. Не дай сказати щось від себе. Амінь. Сідайте. Трошки переживаю, сьогодні буду говорити на не надто популярну тему. Ми недавно зачіпали, там трошки за страждання були, за випробування, і я би хотів продовжити цю тему в тематики страждання в житті віруючих людей. Тобто візьмемо трошки вужче. Для чого, чому, звідки. Скажу чесно, на всі питання, особливо стосовно вашого життя, я не дам відповідь, але дам загальні принципи, які я для себе вивів. Тож я пам'ятаю, коли Мілан був, останнє запитання, що тоді було, чому Бог допустив, так, здається, це в житті Даниїла, і майже всі підняли руку, тому що всім ця тема цікава, і насправді це цікаво, чому Бог так робить, чому так, а не інакше. Ще раз хочу сказати, що ми будемо говорити про досить вузьку специфічну нішу. Бо є моменти, коли люди відступили від Бога, і тоді Бог посилає в їхнє життя досить важкі речі, щоб вони задумалися і навернулися до Бога. Є другий момент, є коли Бог відвертається від людини, і людина чинить неймовірно там вже страшні речі відповідно до того, чим вона наповнена. І є оцей третій момент, який я частково зачіплю, це коли люди дійсно слідують за Богом, але і Бог є з ними, але за якихось причин певних, про які ми теж вже зачіпимо пізніше, з ними стається жахливі речі, І чому? Якщо ви пам'ятаєте, ми цю тему, да, ви читали, я надіюся, ви все ж таки читали, бо пам'ятаєте, це книга Даниїла, і це з 1 по 6 там розділ, вони розказуються про його життя і про життя його друзів. Маленький вступ. Вони були в окупації, їх вибрали для того, щоб вони навчалися при царському дворі, відповідно, в майбутньому стали одним із управителями цього царського двору. Пам'ятаєте, як їх звали? Чотирьох цих осіб. Шадрах, Мешах і Даниїл. Як Даниїла, як друге ім'я йому дали? Валтасар. Правильно, отже, у нас дієві особи, ці чотири мужі. Коли будете читати, ви не знайдете сильно до чого прикопатися в їхньому житті. Отже, ми будемо говорити про них як благочестивих людей, з якими траплялися ті речі, про які ми з вами далі поговоримо. Отже, перше випробування, яке стало перед ними, це їсти їжу зі столу царя. Здавалося би, в чому проблема просто взяти і їсти їжу зі столу царя? Проблема полягала в тому, що їжа, яка потрапляла на стіл до царя, потрапляла туди не зовсім звичайним для нас способом. Перед тим, як вона туди попала, вона давалася в дар богам тим. І потім частково там переходила на царський стіл. Отже, відповідно, з'їсти, знаючи, кому ця їжа була присвячена, для них вважалося гріхом. Так само ж і з вином, там було застереження стосовно міцних напоїв, вино не розбавлялося, отже, воно було міцним. Також споживати його було для них певною мірою неправильно в тій культурі, в той час. Відповідно, вони прийняли рішення, ми цього робити не будемо. І це рішення в тій чи іншій мірі підтримувалося їхнім керівником. Через певний час він побачив різницю про те, що ті насправді наші чотири друзі, вони були набагато кращій кондиції, аніж всі решта. При тому всьому, що вони не їли так добре, в лапках, як всі решта. Отже, вони прийняли це рішення, вони слідували за Христом. Ми коли бачимо далі, Бог наділив мудрістю Даниїла, і коли був сон, який посланий цареві, ніхто не міг розгадати, одному Даниїлу було відкрито, він відкрив це цареві, і закінчується другий розділ наступним реченням. Даниїл просив від царя, і він призначив над справами Вавилонського краю через послух, через те, що він зробив, він був в хороших очах перед царем, також він попросив за наших товаришів, трьох інших. І можна було би сказати приблизно це так. Оскільки вони слідували Божим постановам в їхньому житті, Бог їх благословив. І це правда. Вони слідували Божим постановам, і Бог їх благословив. Тільки проблема в тому, що воно не завжди працює так. Часом Бог допускає страшні речі в життя. І вони стаються.
І ми бачимо це в третьому розділі, читаємо далі. Пам'ятаєте, що сталося далі? Далі був указ. Був золотий тілець, якому треба було всім поклонятися, коли звучала музика. Знову це було по причині того, що в країні були не зовсім добросовісні одні із лідерів, які позаздрили нашим друзям Шедраху, Мешаху, Авднего і Валтасару. І вони намагалися якох їх зняти. Ну, оскільки вони робили свою роботу дуже добросовісно, вони не могли підкопатися з роботи, вони пішли з другої сторони, вони почали підкопуватися от саме з цього, з релігійної сторони, з сторони віри. Отже, в момент, коли звучала пісня, їм треба було поклонитися, і що вони зробили? Ано, зі мною чи не зі мною? Що вони зробили? Не поклонилися. Все правильно, логічно, але момент, який ми маємо пам'ятати, що перед ним стояв вибір не поклонитися і померти, або поклонитися і жити. Страшний вибір. Ну, чесно, воно так аж струшує. Ми зараз дивимося на цю історію і бачимо вже фінал, тобто як вони були бережені Богом, і ми такі, ну, класно, Бог їх зберіг. Ну, в момент, коли вони стояли перед печею, у них було або віра і смерть, або невірство і життя. Ну, життя так зване далі. І те, що вони зробили, дуже важливо для нас усіх, дуже гарний приклад. Отже, третій розділ, саме оцей відривок, коли вони стоять біля печі. А якщо ви не поклонитесь цієї годині, будете вкинені до середини палахкотючої огняної печі. І хто той Бог, що врятує вас від моїх рук? Шедрах, Мешах та Авднего відповіли та сказали цареві Навуходоносорові: ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас із палахкотючої огняної печі, то він рятує із твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що Богом твоїм ми не служимо, і золотому баланові, якого ти поставив, ми не будемо вклонятися. І для мене особливо, дуже особливо, оця їхня фраза, а навіть якщо ні. Тобто вони буквально сказали, я знаю, мій Бог сильний. Мій Бог сильний врятувати це, мій Бог сильний забрати це. Ну чомусь ми дійшли до саме цієї картини, коли перед ними стоїть питання життя і смерті. І Бог допустив це, щоб з ними сталося. І вони кажуть, ми віримо, що може і спасти від оцього всього. Но навіть якщо ні, ми не зрадимо умовну віру, ми не поклонимось іншим. І ця фраза «навіть якщо ні», нехай вона вас заклине ось тут. Зараз скажу вам.
Ви знаєте, MercyMe така група. Even If, в них є така пісня, навіть якщо ні. Лідер цієї групи не просто так написав ні звідки цю історію. Отже, в нього 5 дітей, і перший його син, коли народився, на другому році життя в нього діагностували діабет дуже важкої степені. Получається, що кожен прийом їжі йому потрібно було оновлювати інсулін вколоти, там певну дозу. Тобто життя нелегке. І пройшло там 10 років, вони кожного разу після їжі вони давали йому інсулін. І підходить там одна до нього жіночка, він розказує про те, він каже: я знаю, що Бог зцілить твою дитину. Я буду молитися, щоб Бог зцілив твою дитину. І він такий, ну, він бачить це його сильне переживання. Я 10 років вже молюся про його зцілення, але Бог по якійсь причині не зцілює. Не завжди трапляється так, як ми хочемо. Хоча в наших думках ми думаємо, що це буде краще. Можливо, для нас в певній мірі в якійсь так це буде краще, але не в цілій картині. Що він говорить? Я знаю, що Бог може зцілити його, але з якоїсь причини він це не робить. Тому у нас вдома ми говоримо, що Сем – це ім'я цієї дитини, і Сем має змінити світ як діабетик. Отже, Бог допустив це, Бог використає для цього. Єдине, що Він хоче від нас, що Він очікує від нас, це те, що Він очікував від Шадраха, Мешаха і Аведнего і Даниїла. Чого Він очікує? Це віри. Це віра навіть попри те, що стається навколо. Чому? Чому це важливо? Дивіться, через те, що ми впритул стоїмо до ситуації, з якою ми маємо справу, ми не можемо побачити, що буде далі. І нам здається, що все в цей момент це Бога тут немає. Но тут важливий нюанс, що оскільки Бог він всемогутній, Бог знає, що для тебе краще, ми знаходимося в цій ситуації. Ще раз кажу, ми зараз говоримо про саме оцей відрізок, коли ми вірні Богу і Бог вірний нам. Ми не зрішили, що яке став наслідком цього, що ми маємо, а от оцей відрізок. Значить, що в ситуації, в якій я опинився тут, для чогось вона мені дана. Я не знаю причини, чому.
І не беріть на себе сміливість сказати, я знаю чому. Не знаєте. Насправді, можливо, комусь дане відкриття, але в більшості ви не знаєте чому, тому що ще не настав момент, коли ви подивитесь назад і скажете, я знаю, чому це було, тому що ми, на жаль, через те, що ми знаходимося в цей період, ми не можемо пройти між час і заглянути наперед. Но що ми можемо зараз? Це вірити в те, що Бог веде. Це те, що Він очікує від нас. Це складно. В моменті із випадку із Шадрахом, Мешахом і Аведнего, кінець третього розділу, він звучить так. Зараз, зараз. Кінець третього розділу. Цар Навуходоносор до всіх народів, племен та язиків, що мешкають на всій землі, нехай вам примножиться мир. Знаки і чуда, які зробив зо мною Всевишній Бог, уважаю за відповідне об'явити, які великі його знаки і які потужні його чуда. Царство його – царство вічне, а його панування із покоління в покоління. Отже, це причина, чому сталося із Шадрахом і Мешахом і Аведнего. Це для того, щоб цар, який це був над усім, побачив славу Божу. Ну, в момент, коли ставалося це Шадрахом, Мешахом і Аведнего, вони ніяк не могли це знати і ніяк не могли сказати. І єдине, що вони мали і що вони зберегли, це віру. І знову ж таки, віру в те, що Бог може їх зберегти, але навіть якщо ні, то вони не відвернуться від Бога. Навіть якщо ні. Часом ми маємо в житті ці складні ситуації для причини, по якої ми зараз не знаємо, але оскільки ми віримо Богові, довіряємо Йому, Бог допускає, щоб це сталося в нашому житті, щоб виконати набагато більшу ціль. Це ж саме ви будете бачити в Даниїла 6 розділ, коли він стоїть перед лицем в лицем, перед левячою ямою. Точно те ж саме. Тобто питання життя і смерті. Ні, я не поклонюся, я буду молитися Богу моєму, і за це йому вкинули в яму, хоча теж там підступом і тим всім. Він там також, він не знав, виживе, не виживе, але він залишився вірним Богові. І саме через це чудо знову цар, який ми будемо читати його далі, від мене виданий наказ, щоб у всьому пануванні мого царства тремтіли і боялись перед Давидовим Богом, бо він живий і існує повіки, і царство його не буде зруйноване, а панування його аж до кінця. Це причина, це як наслідок, верніше, оцього всього, що відбулося з Даниїлом.
Він не знав, що це відбудеться, але це відбулося, і це був Божий план для того, щоб явити славу для царя, який був далекий від нього. Він рятує і визволяє, чинить знаки та чуда на небі і на землі. Він урятував Даниїла від левлячої сили. І той Даниїл мав поводження за царюванням, Дарія за царювання Кіра Перського. Отже, знову ви бачите, наскільки Бог веде, але знову в ситуації, коли він стояв перед левлячою ямою, Даниїлу і не було відкрито, для чого це все дається. Щоб виконати більшу ціль. Історія про Йосипа вам всім відома і знана, закінчується вона дуже цікавою фразою. Зараз маленька предісторія для тих, хто не знає, або нагадати, він був зневажений братами, майже вбитий, проданий в рабство, ніби піднявся, але потім був ув'язнений знову несправедливо, потім знову піднявся для того, щоб зробити певні речі. І яка причина оцього всього важкого шляху? Вона записана в Бутті 50 розділ 20 вірш. Ви задумували були на мене зло, він говорить до братів, які продали його в рабство, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. Отже, все це, що пройшов Йосип, це була причина для того, щоб зберегти, причина, чому він це все пройшов, для того, щоб зберегти народ. Важливо тут пам'ятати, що Бог не є джерелом зла або причиною утворення зла, але Бог використовує навіть це зло для того, щоб робити благі речі. Наше проходження цих випробувань є демонстрацією Божої сили для інших. Знову ж таки, дивіться, не завжди, бо багато різних випадків, їх можна розглядати окремо. Ми зараз говоримо про це. Боже проходження випробувань є демонстрацією Божої сили для інших. Кінцева ціль завжди є благою. Ось чому в Римлянам, ану нагадайте, Римлянам 8 розділ, 28 вірш. І знаємо, що тим, хто любить Бога, покликаний за його постановою, усе допомагає на добро. Часом нам так не здається, але тому, що ми не знаємо оцієї кінцевої цілі, і в момент випробувань нам може бути дуже важко. Також, що ми повинні пам'ятати в момент оцього важкого стану? Про те, що Бог поряд. Він не втік, він не дівся. Він поруч. Він проходить з вами ці випробування.
Також хотів би відмітити, бо мене також зачепило це питання, де був Даниїл, коли троє чоловіків були перед смертю. Він ж теж був один із лідерів. Даниїла там не було з ними. Я не знаю причини, чому його там не було, але я для себе взяв одну важливу річ. Даниїл, він був як лідером для цих трьох хлопців. І тут вийшла ситуація, коли лідер був забраний або не було поряд. І Шадрах, Мешах і Аведнего опинилися у рішенні, вони слідували за Давидом, чи вони слідували за Богом. І це дуже таке сильне, не знаю, виклик для нас. Якщо заберуть Іллю, Сашу і мене, бо оскільки ми вважаємося як лідерами, так, тут, яке буде ваше дальше слідування? Ви скажете, ну, у нас з нами немає лідерів, значить, ми можемо розходитися, чи ви будете далі досліджувати Писання, тягнутися до Бога? Це важливо. В даному випадку це був хороший приклад для нас, коли Шадрах, Мешах і Аведнего, не дивлячись на те, що лідера не було з ними, вони мали це рішення. Вони не просто йшли, бо лідер так сказав йти. Вони йшли, тому що вони дійсно вірили в Бога живого. Також ми бачимо декілька історій з Нового Заповіта, Івана, 9 розділ, перший вірш, коли Бог зцілює сліпого від народження. Зараз прочитаю вам. 9 розділ з 1 по 3 вірш. А коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження, і спитали його учні, говорячи: «Учителю, хто згрішив? Чи він сам, чи батько його, що сліпим він родився?» Ісус відповів: не згрішив ні він, ані батько, а щоб діла Божі явились на ньому. Ще одна із причин, чому таке можливо трапитися. Щоб слава Божа явилась через мене. Тепер ми підходимо до одного із таких найбільших відкриттів для мене за, ну, не відкриттів, а таких серйозних речей. Бог послав свого сина і допустив смерть сина на хресті заради великої благої цілі. Якої? Спасіння тих, хто вірує. Бог не є причиною зла. Він не є ініціатором зла. Він використовує це зло для досягнення своїх благих цілей. Коли ми живемо зараз у часи випробувань, те, що Він хоче від нас, віри, що Він знає, як буде краще. Він знає, чому Він це робить. Я не знаю, чому Він це робить. Він знає. Але я довіряю Йому і йду вслід за Ним.
Важливо і показник, напевно, великої зрілості християнина – це готовність прийняти волю Божу, незалежно від того, наскільки вона сильно подобається нам. І ця демонстрація, це частково показано в книзі Даниїла. Ми можемо сказати, ну Бог врятував їх від тої печі. Так, але навіть якщо ні, там було ясно і чітко заказано. Навіть якщо ні. Навіть якщо ні. Ми не поклонимося іншому. Світ несправедливий і нема в ньому нічого доброго. І він дуже багато чого підступом буде працювати, лиш би знищити вас, лиш би знищити віру вашу в Бога. Буде постійно казати, Бог не благий, він не добрий, він допустив це і це. Це те, як буде працювати світ. Ми повинні пам'ятати, що Бог благий і всі його наміри благі. Бог всемогутній, він може зробити абсолютно все, але з якоїсь причини він щось робить, але щось не робить. Причина, якщо він допускає це для вас, як віруючих, в кінцевому результаті залишається благою. Все, що від нас зараз вимагається, це віра йому. Ми помолимося.